У Північній Ірландії досить велика кількість річок. І так як тут часто дуже проходять дощі, то рівень води у річці швидко піднімається. І щоб знизити ось цю силу потоку, роблять спеціальні такі бетонні пороги, які зменшують силу води. Ось сьогодні просто води сила селенна. Гляньте, вона бурлить і отам аж піднімається. Зараз погляньте, це просто якесь чудо. Яка сила води. Річка сама не глибока, але коли проходять дощі, то води стає дуже багато. Останніми днями йшли дощі вдень, вночі, і ось там раніше, де оті плити починаються, там, видно, була така смуга, де рівень води видно. Сьогодні він уже набагато вищий. Оце да. І вгорі по річці от такі пороги, дуже багато таких порогів. І там вниз теж такі дамби є. Тобто, щоб річка не розмивала берегів, вони, по-перше, укріплені, тому що тут дуже часто проходять дощі, вони без перестанку. І укріплюють береги, тому що вода ж, сила води розмиває берег, зрозуміло. Це можна вічно дивитися на оцей вал. Тут, до речі, в річках ніхто ніколи не купує, не купається. По-перше, що річки брудні, а по-друге, температура води дуже низька навіть влітку. Тут е, ну, градусів, може, тринадцять-чотирнадцять, тому що це ж північ. Але що цікаво, да, що північ, але тут рідко коли бувають морози. Сьогодні вже вісімнадцяте січня, от, а морозів, по суті, великих і не було. Найнижче це було мінус чотири вночі, а ранком встаєш уже мінус два. От, і до обіду воно все розмерзається.
І тому тут усе таке зелене, гарне. Листя навіть ожина ось не поскидала. Це е, будлея нагадала. Будлея, вона вже, звичайно, цвіт у неї посох і від дощів став аж коричневий. От. Дуже гарно зроблено біля річки. Тут є зони відпочинку для діток. Не, не, не просто відпочинку, а ігри для діток. Парки зроблені понад річкою і е, біля річки обов'язково або з одного боку, або з іншого боку е, є е, такі тротуарчики, доріжки. Ось подивіться, які хвилі йдуть. Он.